У світі цифрових фінансів є дві крайності. Або ти вже вивчив, що таке сід-фраза, холодний гаманець та gas fee, або просто дивишся на це все і думаєш: ні, я краще акції Nvidia куплю, дякую. Але що, якщо ми скажемо, що є більш зрозумілий варіант? Крипто E T F – це коли ти ніби інвестуєш у біткоін чи ефір, але робиш це не через біржу, а через звичайний брокерський аккаунт, так само, як купуєш акції. Сьогодні розберемо, навіщо вони взагалі потрібні, чим відрізняються від купівлі крипти на біржі і як усе це можна поєднувати. Привіт, я Валерія, і якщо хочеш розібратися у крипті без занудства, тисни лайк, підписуйся на канал та вмикай дзвіночок. Поїхали дізнаватися, що ж це за звір такий цей крипто E T F. Окей, почнемо з бази. Уяви собі кошик активів, який ти купуєш однією кнопкою. Це може бути кошик акцій, облігацій або золота, чого завгодно. Оцей кошик, яким торгують на біржі як звичайною акцією, і є E T F. Замість того, щоб самому купувати п'ятдесят різних компаній з індексу, ти береш один E T F на цей індекс і вже маєш шматочок кожної. Та сама логіка з криптою. З'явилися крипто E T F, які намагаються повторювати ціну біткоїна чи ефіру. Ти не купуєш монету на криптобіржі, а купуєш акцію фонду, який тримає цю монету за тебе. Плюс для новачка. Усе це живе в твоєму звичайному брокерському акаунті, поруч з акціями і іншими інструментами. Не треба створювати гаманець, записувати сід-фразу і думати, куди там вводити адресу. Мінус – це вже не жива крипта. Ти не можеш перекинути її на свій гаманець, використати в DeFi чи закинути на біржу в Earn. Ти купуєш обгортку на крипту, а не саму крипту. До речі, якщо хочеш дізнаватися про фонди та інституціоналів ще більше, тобі сюди. На початку ідея була простою. Усі хочуть біткоін, але не всі хочуть розбиратися з біржами, гаманцями і безпекою. Тому ринок роками просив одне й те саме: дайте нам нормальний регульований інструмент на біткоін, як звичайний фонд чи акцію. Спочатку регулятори довго казали ні, і в гру зайшли ф'ючерсні B T C E T F. Це коли фонд не тримає сам біткоін, а торгує його ф'ючерсами. Начебто схоже, але не ідеально. Є перекоси в ціні, роловери контрактів і своя кухня. Пізніше на ринок нарешті зайшли спотові біткоін E T F.
Фонди, які дійсно купують і тримають біткоін як базовий актив. Для ринку це був сигнал. Окей, крипта досі волатильна, але тепер до неї є офіційно дозволений регульований доступ для великих грошей. Потім за класикою в гру вступив ефір E T F. Логічний другий крок після бітка. Але важливо, E T F не скасовує біржі та реальну крипту. Він просто додає ще одні двері в світ криптовалют. Проте не факт, що ці двері саме для тебе. Зараз розберемося, навіщо вони взагалі потрібні. Виникає логічне питання: якщо можна просто купити біткоін на біржі, навіщо оці всі E T F взагалі придумали? Перше, для людей, яким страшно лізти в криптоджунглі. Не всі хочуть розбиратися, що таке приватний ключ, як працює блокчейн, куди там ту адресу копіювати і чому одну букву переплутав і все, грошей немає. E T F дозволяє зайти в біток чи ефір через звичайний брокерський додаток, де ти вже тримаєш акції, фонди і інші інструменти. Тобто один логін, знайомий інтерфейс, зрозумілий звіт для податкової – це плюсик для консервативних людей. Друге – для великих грошей. Багато фондів і інституцій юридично не можуть купувати крипту напряму, але можуть купувати E T F, який торгується на регульованій біржі. Тому для них E T F – це не мода, а єдиний легальний місток до бітка чи ефіру. Третє. Простий облік і офіційність. У брокерському кабінеті ти просто бачиш E T F на біткоін або ефір. Усе лягає в один портфель, один звіт та одну історію операцій. І немає ніяких відправив не туди чи загубив сід-фразу. Але тут є один нюанс. E T F – це класно, якщо тобі достатньо мати експозицію на ціну. Якщо ж хочеться реальну крипту, тут вже без класичної біржі на кшталт EXMO крапка com ніяк. Тому E T F – це не заміна, а просто ще один новий формат, який дає трохи більше комфорту і менше технічних заморочок. Але не забувай, що плюшок від класичної крипти теж менше. Тепер найцікавіше. Що реально краще для новачка – крипто E T F чи просто купити біток на біржі? Варіант перший – крипто E T F. Плюси. Купив, і воно живе в тому ж брокері, де й твої акції та фонди. Не потрібно вчитися створювати гаманці, зберігати сід-фрази, паритися за безпеку. Податковий і юридичний бік зазвичай зрозуміліший. Це просто ще один фонд у портфелі. Мінуси. Ти не володієш справжнім біткоїном чи ефіром. Ти не можеш вивести монети на свій гаманець. В тебе немає доступу до DeFi, стейкінгу, лаунчів, аірдропів та ончейн активностей. Ти платиш комісію фонду за управління, навіть якщо про це не завжди згадуєш. Варіант другий – реальна крипта на біржі. Плюси.
Це справжні монети. Можеш вивести їх на свій гаманець та використовувати в інших сервісах. Можеш трейдити на споті і за бажанням з маржею. Є Earn, де ти можеш отримувати відсоток за утримання активів. Є активності від біржі EXMO, де можна отримувати додаткові токени E X M. Мінуси. Потрібно трішки підучитися, як працюють гаманці, як захищати аккаунт, що таке двохфакторна та як не повестись на фішинг. Волатильність відчувається напряму, без подушки у вигляді фонду. Тут ти вже сам керуєш усім. По секрету можу сказати, що тобі не обов'язково обирати щось одне. Можна зробити розумнішу штуку і розкласти яйця у різні корзини. Крипто E T F у брокері – це твій пенсійний біток та ефір. Ти просто тримаєш позицію довгостроково та не залазиш у зайві деталі. Це така цифрова цеглинка в загальному інвестпортфелі. Паралельно ти можеш мати реальну крипту на EXMO. Це дасть тобі можливість купити B T C, ефір чи інші монети зі спредом, який бачиш прямо в стакані. А ще використати EXMO Earn, щоб активи не просто лежали, а приносили відсоток. Не забувай брати участь в акціях від біржі, де за утримання X M та активність роздають додаткові плюшки. А головне, ти можеш тримати біржовий токен E X M, який дає знижки на комісії та додаткові можливості в екосистемі. Виходить така собі схема. Через E T F ти спокійно тримаєш частинку крипторинку у брокері, а через EXMO працюєш із реальною криптою. Самостійно трейдиш та заробляєш у Earn. Головне зрозуміти, для чого тобі потрібен кожен інструмент. Ну і класика. Не став усе в один кошик, навіть якщо цей кошик називається біткоін. І наостанок, не намагайся зрозуміти, що краще. Обирай те, що підходить саме тобі. Хочеш просто мати частинку бітка в інвестпортфелі? E T F підходить ідеально. Хочеш більше контролю, гнучкості і доступу до всього криптосвіту? Без біржі EXMO ніяк. Якщо відео допомогло розкласти все по поличках, тисни лайк, не забувай про підписку і вмикай дзвіночок. І напиши в коментарях, що тобі ближче – E T F чи жива крипта на біржі. До зустрічі в наступному відео. Па-па!